Кілька сотень людей у селі Бронники зібралися біля місцевої церкви. На меті важливе обговорення – перехід до православної церкви. Це питання люди підіймають вже не один рік.
Ми вимагаємо, ми зробимо в нашому селі помісну православну церкву України, як і належить державі Україна. Ми це зробимо, ми не відступимо.
Люди незадоволені й мовою, якою правлять у церкві. Хочуть, аби зі старослов'янської перейшли на українську.
Церква, перш за все, повинна говорити мовою тією, якою говорить громада, для того, щоб всі жителі громади розуміли, про що говорить. Тому що, перш за все, той, хто є промовцем, а себто священник, чи то пастор, чи то хто інший, він звертається до людей і пояснює Слово Боже.
Та з цими всіма вимогами не згоден священник місцевого храму УПЦ МП. З ним поспілкуватися не вдалося. Отець Борис вирішив поїхати зі зборів села.
Можна вас на кілька слів?
Разом зі священником пішли зі зборів і близько 20 противників переходу УПЦ в ПЦУ. Охочі перейти до Православної церкви України ж кажуть, вже неодноразово розмовляли з отцем Борисом про перехід, та результату це не дало.
Те, що отець Борис не прийшов на збори, це вам пряма відповідь, кого він підтримує і за кого він, відповідно, кому він служить.
Аби перехід з УПЦ МП в ПЦУ відбувся офіційно, потрібно все оформити юридично, тому і зібрали загальні збори села.
Ми звернулися в єпархію нашу Церкви України. От вони нам порадили юристів. Ми звернулися до тих юристів, вони надали нам документи, зразки, як все має бути оформлятися. От зараз якраз там лічильна комісія це все заповнює.
Аби перейти в ПЦУ, жителям Бронників потрібно було набрати 2/3 голосів «за». Та на зборах одноголосно підтримали ініціативу 239 людей. Відтак ще одна парафія перейшла з УПЦ в Православну церкву України. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.